Цю картину дуже любив.
Тетяна Хрищук – вдова загиблого на війні лучанина Олега Хрищука. У Волинському драмтеатрі вона розставляє на мольберти картини чоловіка і готується до вечора пам'яті на його честь. вісімнадцятого квітня її Олегу, каже, мало б виповнитися сорок два.
Хотілося розповісти, хто він був в житті. Він займався декоративним оздобленням приміщень, робив венеціанку, мармурину, травертин. Вечорами він ліпив для сім'ї, для друзів.
Каже, до війська її Олег пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни.
Він через два дні мав їхати, в нього було велике замовлення, вже з колегою були зібрані інструменти, вони мали виїжджати. З тим же колегою вони сіли в автівку і поїхали записуватися. Сказав, хто як не я, я маю вас захищати. Коли їх перевели на Бахмут, справді життя стало по-іншому. І справді це було вдих і видих. Вдих, пішов наряд, три дні без зв'язку, і видих появився. Принаймні переглянув те повідомлення на сигнал.
Зі слів жінки, Олег Хрищук загинув першого квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Напередодні, пригадує, завдяки небайдужим закрила збір та придбала для захисника тепловізор.
Чоловік написав з п'ятниці на суботу перед першим квітнем. Передачу отримав, передавай, всім дякую. Дякую всім, особливо коханій дружині. Це було його останнє повідомлення, бо він з тим тепловізором пішов і не вернувся. Усвідомлення ще немає. Таке враження, що він от десь приїде в місто.
Ці картини чоловіка, яких тут тринадцять, виконані у техніці барельєф, говорить Тетяна, крім рідних та друзів, ніхто не бачив.
Цю роботу Олег робив у дві тисячі п'ятнадцятому році. В мене двадцять п'ятого січня був День Ангела, і він от виліпив такого ангелика. Тут от цікаве сердечко. Чому цікаво? Бо через кілька місяців я завагітніла сином. Ніби так от він виліпив цю любов, і згодом ця любов у нас народилася вживу, і вже зараз синочку сім років.
У бійця залишилося двоє дітей та онука. Дарина – третя, прийомна донька Олега. Каже, коли він був вдома, завжди був рух, постійною жагою творити, планами та бажанням чогось досягати, відчим надихав.
Було таке відчуття свята, ну, що приїхав Олег, і це вже, ну, відчувалося це, коли він приїжджав, так само з котом вже, так само ми ходили гуляти з Дімою, моїм молодшим братом. Беріг нас. Про війну мало розповідав реально.
Під час вечора пам'яті транслювали відеоспогади, які на честь Олега записали рідні та близькі.
Воїн. З великої букви, просто воїн.
Я шкодую, що в нас не було нагоди спілкуватися більше, але він завжди у моєму серці.
Олег
Був справжньою, чесною людиною і героєм України.
Під час вечора пам'яті відбувся аукціон робіт майстрів та майстринь Луцька, Волині, Львова та інших регіонів України. Понад сорок лотів надіслали друзі та рідні, розповідає організаторка аукціону Тетяна Каліш.
Багато хто дзвонили, кажуть, ми просто не знаємо, хто така Таня, але хочемо долучитись. Картини різних видів, і мальовані, і вишиті різними способами.
Вартість лотів від п'ятдесяти гривень і до півтори тисячі, каже організаторка. З її слів, усі виручені гроші передадуть на закупівлю спорядження для побратимів Олега на передову. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.